Травень можна сміливо назвати часом активного ремонту доріг. Принаймні, досі в цьому запевняли чиновники різних рівнів. Більше того, ще під час наради в прокуратурі в січні обіцяли, що до початку травня дороги Закарпаття будуть ледь не ідеальними. Втім, можна назвати травень і першим місяцем у цьому році, коли дорожні служби приступили до латання ям. В районі, де невідремонтованими залишаються дві третини доріг, процес укладки нового асфальту йде повільно та вибірково. А на ділянці шляху Вільшани-Колочава ремонт не проводився взагалі. І не тільки цього року.
Вони так поремонтують чуть-чуть. Та це вже, може, 3-4 роки не ремонтовано сюди.
Ділянка дороги між селами протяжністю 2-3 кілометри. Суцільне бездоріжжя. Від асфальту тут нічого й не залишилося. Окрім водіїв, на таку дорогу скаржаться й місцеві, адже страждають від постійної пилюки, яку здіймають автомобілі. Ремонтувати другорядну, хоч і обласного значення дорогу будуть не скоро, переконані в районі. Впевнені в тому, що досі не відновили зруйновану дорогу на перевалі, який для Міжгірщини стратегічний.
Ще рік тому зсув дорожнього покриття на цій ділянці не перевищував 10 метрів. З того часу жодні ремонтні роботи не проводилися. Як результат, зсув збільшився в 5 разів. Для того, щоб рух автотранспорту не призупинявся, дорожникам довелося засипати значну частину узбіччя.
Підсипати до безкінечності узбіччя дорожникам не вдасться. Вони обмежені схилом гори. Зараз автомобілі повинні зупинятися, щоб пропускати зустрічний транспорт. Така зупинка на вкрай ненадійній ділянці дороги може бути останньою, особливо під час опадів.
Огороджена територія, де відбувся зсув. Щось автодорожніми службами робилося, укріплялися стінки, але робота не доведена до кінця. І особливо в дощову погоду, коли мокра слизька дорога, можуть бути небезпечні трагічні випадки. Нарікання всієї Теребовлянської долини і всіх водіїв, які їздять цією дорогою, вони лунають кожен день, але, на жаль, поки що реакції, такої рушійної реакції ми не бачимо.
Дорожникам доведеться добряче попрацювати, щоб відновити зруйновану ділянку, зробити нові підпірні стінки, розчистити протилежний від зсуву схил і покласти асфальт. Коли це зроблять, не знає ніхто. А зсув тим часом продовжує нищити дорогу.